Данило Сергійович, юрист компанії Правова Позиція. Представтесь, будь ласка. мене Артур Звуз. Артур. Підкажіть, чим саме ми вам допомогли, як ви дізнались про нашу компанію? Друг посовітував вашу компанію. І вот. У мене там була проблема з кредитом. Тобто кредитори подали в суд на мене за должность. Угу. задолженісти. Яка сума заборгованості Само... була? По суду 37 они хотели забрать. Mm. А так в общем там было вообще по шесть полно. А тело кредиту было сколько у вас? Пять тысяч пять. Добро. Артур, чи задоволені результатом? врешті решт яку суму вам було присуджено? Да, все отлично. Мне понравился результат. То есть я должен по итогу сейчас отдать 7400. Ну, плюс судовый сбир там был. Дві двісті, ну то такої вже признав, тобто, не ж то ні тисяч. Добре, я зрозумів. Скажіть, чи можете рекомендувати нашу компанію знайомим, чи взагалі задоволені? Все нормально, все добре? Так, да, можу спокойно свідчення. Понравилися результати. В цілому робота з вами. Добре, Спасибо, я вам дуже вдячний. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання, уточнення, завжди буду радий допомогти. Звертайтесь гарного вам дня. До побачення, Дякую. вам теж хорошого дня. До сдачі.